Взяли ось таку машину. ВАЗ 2109, 91 рік. Газ, бензин, газ вписаний. По переоформленню невідомо, мабуть, що буде переоформлятися, що можливе переоформлення. На титанах. Тільки пригнали. Купівлю самого авто не хотіли зніматись. Перед тим нічого не знімалось, бо все було спонтанно. Ось така вона по салончику. Тут якісь запчастини додаються. Акумулятор не тримають стоючки. Клас, ще якісь. Детальніше пізніше.